две тысячи двадцать пятого года пора платить, сдавать отчеты в налоговую. Ну, чтобы туда не ходить, можно сдать это все в интернете. Вот, заходим в кабинет tax точка gov точка ua, заходимо в ведення звітності, обираємо рік дві тисячі двадцять четвертий. Ось з цього списку обираємо рік, обираємо прибуток і обираємо ось податкова декларація платника єдиного ФОПа першої та другої групи. Парам-пам-пам, звітний документ. Кведи підтягуються автоматично. Вписуємо е, за квартал яку суму сплатили податку, свій доход. Далі, е, якщо подаєте додаток один Є С В, ставите тут галочку. Вводимо додатки, ось додаток один і заповнюємо ось цю таблицю. Перевіряємо, що все було заповнено. Далі перевірити. Перевірено. Зберігаємо. Для продовження підписати так. І далі після цього, після підписання відправляємо на перевірку до Д П С. Через пару днів, можливо годин, прийде квитанція, яка буде підсвічена зеленою, що все, все добре, все прийнято. А якщо буде червоним, тоді треба усунути помилки.